Урок фізичної культури у ліцеї номер тридцять чотири. Майже півсотні учнів шостих класів навчаються грати у флагфутбол. Спочатку відпрацьовують кидки з м'ячем.
Прибігли, встали, кидок. Добре, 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 добре.
Вперше в руках м'яч для американського футболу тримає учениця шостого класу Дарина Зайчук.
Тренер нам сьогодні пояснював, як правильно тримати м'яча, тобто його треба правильно тримати, тому що від неправильної форми він неправильно кидається і в тебе нічого не вийде. У мене виходить добре його кидати, а ось не дуже в мене виходить його іноді ловити, то він в мене іноді вискальзує. Я буду з задоволенням грати, тому що це реально цікавий вид спорту.
Заняття з флагфутболу у вінницьких школах впроваджують в рамках проєкту «Нова українська школа». Кожен навчальний заклад має обрати чотири види спорту, які протягом чверті пропонуватимуть дітям на уроках фізичної культури. Про це Суспільному розповіла вчителька Інна Ільчишина. Каже, саме цей вид спорту обрали, бо він стимулює учнів до дисциплінованості, навчає взаємопідтримці та розвиває логіку.
Розвиває всі фізичні якості, і швидкість, і спритність, і кмітливість. Треба головою думати, і логіка тут працює, і все. Я думаю, дуже він захоплюючий вид спорту. Можна використовувати, якщо не флаг-футбол, можна використовувати будь-яку рухливу гру з елементами флаг-футболу.
Замахуємось за голови, кидаємо і в кінці закручуємо.
Майстер-клас для школярів проводять тренер юнацької збірної України з флагфутболу Євген Хомин та його помічники. Каже, пропонують цю дисципліну вводити в п'ятому класі.
Цей вид спорту не схожий на звичайний футбол, не схожий на баскетбол. Ну, це зовсім інший вид спорту, до якого треба звикнути і зрозуміти філософію. Протренувавши більше десяти років дітей, я зрозумів, що потрібно починати раніше їх тренувати, потрібно готувати раніше і саме з шкіл, так як це роблять в Сполучених Штатах, так як це роблять в усіх європейських країнах, які зараз на лідируючих позиціях у світі з цього виду спорту.
До вподоби цей вид спорту і шестикласнику Івану Чепернатому. Каже, після пояснень тренерів зрозумів правила гри у флагфутбол та планує в нього грати не тільки на уроках фізкультури, а й з друзями у вільний час.
Я зрозумів, як краще кидати м'яч, щоб не робити багато помилок. І, ну, як по мені, мене найкраще виходить це якісь, ну, е, обходити ворога, який хоче зірвати цей прапорець. Мені сподобалася гра, вона доволі енергічна та, я сказав би, класна. Тому я думаю, що я навіть, можливо, буду цим займатися.
За словами Євгена Хомина, наразі вісімнадцять ліцеїв виявили бажання ввести флагфутбол у свої уроки фізичної культури. Для вчителів цих навчальних закладів вже провели семінари та планують відзняти відеоуроки. Також обласна федерація американського футболу забезпечить школи необхідним інвентарем. До кожного комплекту входить п'ять-шість м'ячів та двадцять наборів пасків із прапорцями. Цього достатньо для одночасного заняття флагфутболом двадцяти п'ятьом учням. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.